Про що співав щурик? Щур – маленька сіренька пташка. Живе вона в глухому лісі. Якось пішов я пізньої осені в ліс і побачив, як якийсь великий хижий птах погнався за щуром. Маленький щур ударився об дерево і не міг злетіти. Я підібрав пташку. Щурик жив у мене цілу зиму. Потроху одужав. Став літати. От він політає, політає і сідає мені на плече. А навесні я виніс його і випустив на волю. Він сів на дерево і заспівав мені пісеньку. Ніхто б не збагнув, що він співав. А я зрозумів. Він мені казав: ти добрий друг, мені дуже жаль із тобою розлучатися, але я люблю волю більше, ніж тебе.